Після вигнання з Іолка історія Ясона й Медеї перетворюється з героїчного міфу на трагедію, де головними стають зрада, помста, самотність і смерть. Ясон і Медея оселилися в Коринфі у царя Креонта. Вони мали двох синів і здавалося, що життя нарешті стало спокійним. Але Ясон не був задоволений лише славою героя, він прагнув трону. Так він вирішив позбутися Медеї, обравши Глауке, дочку коринфського царя Креонта. Ясон таємно домовився з царем про шлюб із його дочкою. Коли Медея дізналася, для неї це стало ударом зради. Вона віддала все – батьківщину, брата, честь заради Ясона. А він ось так відкинув її. Кажуть, вона спершу була мовчазною, сиділа наче камінь у розпачі. Кілька днів вона не їла й не пила. Ясон намагався виправдатися, він казав, що робить це заради дітей, щоб вони мали царське майбутнє. Але насправді він зрадив клятві, які дав Медеї ще в Колхіді, коли отримав від неї чарівне зілля для перемоги над мідними биками. У трагедії Евріпіда Медея Ясон прямо каже, що його шлюб із Глауке – це вигідний союз, і він не відмовляється від Медеї як жінки, а лише як дружини. Це показує його холодний прагматизм. Деякі джерела згадують, що Ясон навіть обіцяв залишити дітей із Медеєю, щоб зняти з себе провину. У пізніших переказах Ясон пояснював, що Медея занадто небезпечна й для нього самого, бо її магія могла повернутися й проти нього. Відповідь Медеї на зраду не заставила на себе чекати. Так Медея приготувала чарівний одяг і вінок, який надіслала Глауке, як весільний подарунок. Коли наречена вдягла їх, тканина й прикраси спалахнули полум'ям, що не можна було загасити. Глауке загинула в муках, а її батько Креонт, кинувшись рятувати доньку, теж згорів. Найстрашніший акт – Медея вбила власних дітей від Ясона. За однією версією, вона зробила це власноруч у домі. За іншою – натовп коринфян убив дітей, а провину поклали на Медею. У будь-якому випадку це стало символом її остаточного розриву з Ясоном. Після помсти вона втекла на колісниці, запряжені крилатими драконами, подаровані їй дідом Геліосом. Є версії, де Медея після Коринфа вирушила до Афін і стала дружиною царя Егея, народивши йому сина Медоса. Після помсти Медеї Ясон залишився сам, без дітей, без дружини, без трону. Народ Коринфа ненавидів його, а інші міста не приймали вигнанця. Він жив у злиднях, утративши все, що здобув у молодості. За найвідомішою версією, Ясон сидів під старим кораблем Арго, який колись приніс йому славу. Корабель уже розсипався від часу, його деревина трухлявіла. Раптом обвалився уламок носа корабля і розчавив Ясона. Герой загинув під тягарем власної слави. Символічно, те, що принесло йому перемогу, стало його могилою.